Ну, Манюня, що маму завели, а ти залишилась, да? Нервуєш. Ми ж тебе не забудемо. Комарям ми тебе всю не дамо, тільки шматочок. Да. Да, моя Манюнька. Да. Підем щас, підем. Ти трішки під'їла, підем, підем додому, пішли. Зараз з прикорня цепок знімем. Підожди, не смикай. Пішли. Пішли додому, пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Тихенько, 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 тихенько. Дуже не тяни. Манюнь. Матуся вже в сараї. Ти йдеш до неї. Пішли. Пішли, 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 пішли. Давай, давай, давай. Пішли, нам сюди, пішли. Пішли. Заходимо в сарай, пішли. Пішли. Ідеш? Пішли. Пішли. Там твоя мама ось буде. А ось тут ти. Тобі зробили прикорень, годувальницю і усе.